Скільки разів ви тягнулися за шоколадкою або печивом, коли хотіли підняти собі настрій?
Roshen.
Цукор часто називають найпростішим шляхом до швидкого дофаміну, гормону щастя. Але чи справді ми їмо солодощі тільки заради цього? Можливо, це просто звичка, яка підсвідомо керує нами, чи є щось більше? У цьому відео ми розберемось, як цукор впливає на мозок і організм, чому він може стати причиною хвороб, та як змінити свою залежність на користь здоров'я. Починаємо розкривати правду про цукор прямо зараз. Цукор – це загальний термін для різних видів вуглеводнів. Найпоширеніший – сахароза, яка складається з глюкози та фруктози. Саме ці компоненти є основним джерелом енергії для організму, але їх вплив відрізняється. Глюкоза використовується клітинами одразу, а фруктоза метаболізується переважно в печінці. Цукор міститься у фруктах і натуральних продуктах, але доданий цукор – це зовсім інша історія. Його можна знайти в солодощах, напоях, соусах, а іноді навіть і у продуктах, які не здаються солодкими, як хліб чи кетчуп. Зауважую, натуральний цукор не є доданим цукром. Оброблений продукт часто є причиною шкоди. Цукор впливає на різні системи організму, і його надлишок може стати причиною серйозних хвороб. Серце та судини. Надмірне споживання цукру підвищує рівень тригліцеридів і холестерину, що збільшує ризик серцевих нападів та інсультів. Діабет другого типу. Коли ви часто вживаєте цукор, ваш організм стає менш чутливим до інсуліну. Це призводить до інсулінорезистентності, яка є основною причиною діабету. Ракові клітини споживають глюкозу від енергії. Ожиріння, яке спричинене цукром, є доведеним фактором для ризику раку грудей, кишківника та печінки. Зуби. Цукор – головний винуватець карієсу, адже він є оазісом для бактерій, які руйнують емаль. Цукор може викликати хвороби, які розвиваються роками. Помірність – це ключ до здоров'я. Коли ви їсте солодке, ваш мозок виробляє дофамін, гормон задоволення. Це те, що змушує вас відчути миттєве щастя. Але надмірне споживання цукру може викликати залежність. Мозок вимагає все більше солодкого для отримання задоволення, і це перетворюється на цикл. У результаті ви їсте більше, ніж потрібно. Почуття голоду стає частим, навіть якщо ваш організм не потребує енергії.
Ви відчуваєте перепади настрою, коли рівень цукру в крові різко знижується. Цукор – це не просто їжа, це емоційна пастка. Як зменшити шкоду від цукру? На своєму прикладі я хочу сказати, що це потрібно робити поступово. 10 років тому я пила чай з цукром, але поступово я починала змінювати дозування, зменшуючи його до однієї ложки. А згодом я перестала додавати цукор у будь-які напої. Також я не раджу повністю відмовлятися від солодкого, тому що це повинно бути в міру. Якщо ви постійно будете себе ставити у рамки, то обов'язково зірветеся та почнете їсти солодке в ще більшому об'ємі, ніж було до так званих безпечних дієт. Пам'ятайте, що ключ до здоров'я – це баланс, а не повна відмова від солодощів. То віддавайте перевагу домашнім стравам, щоб сильніше контролювати дозу цукру в своєму раціоні. Насправді, саме через цю поступовість ви не відчуваєте різниці і ви достатньо плавно звикаєте до натурального смаку без підсолоджуючих. Цукор може бути частиною вашого раціону, але важливо споживати його в міру. Змінивши свої харчові звички, ви зможете покращити самопочуття, захистити себе, мозок і весь організм в цілому.
Якщо тобі сподобалося відео, став уподобання, підписуйся на мій канал. Бажаю гарного настрою та мирного неба.